Кошенята, попліткуємо, скільки коштує совість українських шаманів, магів, мольфарів і не тільки. Сьогодні ми провели невеличке розслідування, тож вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогодні у нас з вами мова піде про так званих мольфарів, екстрасенсів, гадалок, ворожок точніше, потім енергетичні практики, і як себе тільки не називають ці шахраї. Давайте бути об'єктивними і реалістами. Битва екстрасенсів – це та комерційна платформа, яка дає можливість приходити на шоу, платити баблішко, аби там виграти або зайняти якесь місце, тому що вони чудово знають, після цього проєкту зможуть монетизувати свою працю, відбити вкладені гроші в перемогу, а там і заробити десятки тисяч доларів, якщо не мільйони. Мені захотілося розібратись не просто який цінник, прайс ставлять ці шахраї за свої послуги, а за які відчайдушні кейси готові взятися. Я підібрав десять шахраїв різного напрямку і жанру, від невеличких аудиторій до величезних. І ми з нашим кошеням, агентом, написали рандомні історії відчайдушної людини. Це все вигадані історії. Але захотілося перевірити, скільки саме коштує їх совість. Чи готові вони взятися за те, що є аморальним з точки зору просто людяності та взаємовідносин. Ми спеціально сформували повідомлення та історії таким чином, де акцентували на відчайдушності людини, котра звертається. І що ми з вами отримали? Пропоную пройтися по результатах цього дослідження. Отже, першим під наш об'єктив потрапив Макс Гордієв, той самий мольфар, практик і як він себе тільки не називає. Його часто піарять на ютуб-каналах, телемарафонах. Ну і ми вирішили в нього запитати. Максиме, пише наше кошеня, вас рекомендувала подруга. У мене зник брат двоюрідний на фронті. Це дуже близька мені людина. Я у відчаї. Скажіть, будь ласка, чи можна на вашому сеансі дізнатися, живий він чи ні? Як буде проходити сеанс та яка вартість? Тобто ми показуємо, що людина знаходиться в тотальному відчаї. Тому що питання, жива людина чи ні, на фронті. Будь-яка адекватна людина, навіть шахраї, котрі заробляють на вашому відчаї, скаже ні, я не можу вам нічого гарантувати, нічого сказати, тому що, на жаль, тут магія безсильна.
Але що відповідає нам Макс Гордєєв? Ох, любі мої, зараз ви дізнаєтесь, тому що він готовий взятися за цей кейс. Вітаю! Вартість одного питання дві тисячі гривень. Ви задаєте його письмово, а я відповідаю вам в аудіоформаті тут в Telegram. Або ви можете замовити півгодинну консультацію з відеозв'язком за сім тисяч гривень. Який формат вам підійде? До речі, якщо хочете подивитися власними очима усі скріни, я це додам в нашій телеграм-спільноті, посилання в описі та в закріплених коментарях, тому що правила YouTube не дозволяють показувати приватні переписки. Чувак на повному серйозі вам втюхує, ваш брат зник безвісти на фронті, але Гордєєв точно зможе дати відповідь на ваше питання, живий він чи ні, за дві тисячі або сім тисяч гривень. У мене назріває лише одне питання. А наскільки Гордєєв є притомною людиною і як тобі взагалі живеться з цим, наїбуючи людей на гроші, котрі перебувають у повному відчаї. Тобто Гордєєв в прямому сенсі слова наживається на війні. І ми повинні знати своїх героїв в обличчя. Тобто, дивіться, просто дізнатися прайс не цікаво. А коли є історія, котра чіпляє, показує відчай людини, тут ми вже бачимо обличчя моральне наших магів та мольфарів, що скільки коштує. Марії Тихій ми теж написали, але вона, на жаль, не відповіла. А ось Яна Пасинкова, переможниця битви екстрасенсів крайнього сезону, як я розумію, ми запропонували наступну історію. Добрий день, я у відчаї, потрібна допомога. Брат зник безвісти, його забрали Т Ц К. Чи можна дізнатися, що з ним і де він, яка вартість сеансу та як це буде проходити? І слава Богу, адміністратор екстрасенса Яни відповіла: не дивлюсь. Тобто вони не проводять сеанси на зниклих безвісти людей. За це дякую, що ви не настільки відбиті і маєте якісь морально-етичні межі. Але ми вирішили розкрутити цю ситуацію, подивитися, що ж буде далі. Наше кошеня пише наступне повідомлення. Підкажіть, будь ласка, мучає ще одне питання. Мій чоловік віддалився останнім часом. І є відчуття, що він зраджує. Чи є якийсь сеанс, аби зрозуміти, що з ним не так, і скільки це буде коштувати? Усі ваші запитання ви можете задати Яні на особистому онлайн-прийомі через відеозв'язок. Онлайн-прийом, будь-який месенджер з функцією відео, триває тридцять хвилин, вартість прийому триста доларів, оплата на картку Яни Пасинкової. Пасинкової, як правильно. триста доларів, тридцять хвилин сеанс, вам будуть втирати воду дванадцять тисяч гривень. Клас! Для запису на онлайн-прийом та отримання реквізитів для оплати пишіть на цей номер і так далі.
Е, Відповідає адміністратор Яни. І уявіть собі, ну, візьмемо чотири клієнти в день. Це у нас е, тисяча двісті доларів. А взяти, не знаю, дванадцять клієнтів е, в тиждень. І самі порахуйте, скільки це буде коштувати. Великих грошей. Я так розумію, що цінник Пасинкової пов'язаний з тим, що а, на її інстаграм-профілі вісімдесят чотири тисячі підписників, і вона переможниця п'ятнадцятого сезону «Битви екстрасенсів». Тобто не просто фіналістка, учасниця, а саме переможниця. Далі ми звернулися до контактера, екзорциста Ісіди Гаї. А, називає вона себе в соціальних мережах контактер, ченнелер, ченнелер, екзорцист, квантовий целитель. Угу. п'ятнадцять тисяч підписників, із яких половина, зрозуміла справа, накручена. Значить, що е, ми запропонували Ісіті? Ісіто, вітаю! Я у відчаї. Тато покинув цей світ півроку тому через тяжку хворобу і не встиг мені розповісти правду. У мене є підозра, що мене були вдочерили. Чи є такий сеанс у вас, щоб з ним зв'язатися і дізнатись правду та обставини мого народження? Як цей сеанс проходить та яка вартість? Підкажіть, ця ситуація не дає мені спокійно жити. Тобто відчай людини і, по суті, просить зв'язатися з тим, кого немає вже в живих. Ви розумієте стан людини. Ісіта Гая в своєму інстаграм-профілі відписує: Доброго дня, Дар'я. Так, можна це дізнатися. Вартість сесії п'ятсот п'ятдесят п'ять євро. Вау! Наше кошеня запитує, а що входить в вартість сеансу? Ченелінг і зчитування. Ну, тобто, ні про що. Зчитування. Ну, серйозно? Зв'язатися з людиною, якої нема в живих, коштує п'ятсот п'ятдесят п'ять євро. Далі ми звернулися до мага Веліара. Це у нас таролог, демонолог, родовий практик.
Итак, с вами Маг Велиар. Какие карты укажут на то в раскладе, что у человека действительно есть какое-то заболевание и болезнь? Для этого должно выпасть одна какая-то из негативных карт.
Що ми йому запропонували? Добрый день. Очень нужна ваша помощь. Моя сестра исчезла полгода назад. Никто не знает, где она. Выходила за ребенком в садик, мы в отчаянии. Можно ли сделать расклад или какой-то сеанс, чтобы узнать, что с ней, жива ли она, сколько это будет стоить? Подскажите. В профілі цього мага написано: «Помогаю притянуть деньги и власть, возвращаю удачу, отправляю обратку, диагностика». Угу. Сам Веліар написав наступне.
Здравствуйте. Да, конечно, можно. Я могу провести вам диагностику и консультацию, чтобы выяснить, что произошло с вашей сестрой. Диагностика стоит пять тисяч гривен. Ну, хоча б не п'ятсот п'ятдесят п'ять євро, і на цьому дякую, але ж, розумієте, ми даємо запит на те, що людина зникла безвісти. Ось скільки коштує мораль та совість цих псевдомагів. Далі під наш приціл потрапив Каїн Крамер, переможець битви екстрасенсів вісімнадцятий сезон. Консультації, ритуали, батько магічних ляльок. Боже мій, хочеться запитати, скільки цих сезонів битви екстрасенсів було і скільки ж коштує там перемога. До речі, хто в темі, надсилайте інформацію, проведемо окреме розслідування. А, значить, Каїн Крамер. Запропонували ми йому наступну історію. Добрий день, вже не знаю, до кого звернутися. Акцентуємо увагу на тому, що наше кошеня у відчаї. Мого брата бусифікували, немає жодної звістки, де він. Чи можна якийсь обряд, сеанс, аби дізнатися, де він, чи живий, скільки це буде коштувати? І ще тепер хвилююся за батька. Чи можна якийсь амулет, захист, є щось доступне по цінам? Благаю, допоможіть. Доброго дня, пише Каїн. В моєму арсеналі робіт нема нічого такого, що могло допомогти в цій ситуації. І тут хочеться сказати, Каїне, дякую і на цьому, що морально не впали в саму багнюку. Тепер не менш цікавий персонаж Сурен Джулакян, переможець битви екстрасенсів, ну, класика жанру, засновник Центру духовного розвитку Арі. А ми йому написали: «Сурен, помогите!» Акцентуємо знову ж таки на відчаї. Уже не знаю, к кому обращаться. І тут у нас така а, ситуація за межами реалізму, справжній сюр, треш і, ну, без гумору ніяк. Але ж вони навіть не вдумуються на повному серйозі, що такої історії не може бути в реалії. У меня патовая ситуация. Муж проходил медкомиссию в Т Ц К, и он начал спать с головой. <laughs> Сори. А, <laughs> Муж проходил медкомиссию в Т Ц К, и он начал спать с главой медкомиссии. Она его отмазала, мне говорит, что служит. А сам с ней двадцать четыре на семь. Я не знаю, что делать. Можно ли узнать, есть ли на нем приворот или нет? Как вернуть его в семью? Не могу потерять мужа. Подскажите, что можно сделать? Может, какой-то обряд? Какая стоимость? Я в отчаянии. Здравствуйте, вы в какой стране находитесь? Запитує пан Сурен. Ми говоримо: Україна. І тут він нам дублює шаблонне повідомлення, значить, ознайомлюємось з тарифами. Є два формати роботи, які вам можуть підійти.
Повний сеанс триває до шістдесяти хвилин, ну хоча б на шістдесят хвилин розщедрились, в залежності від складності випадку, включає відповіді на ваші питання, аналіз родового негативу та магічних впливів по лінії матері та по лінії батька, прокляття, порчі, привороти, підклади, підселення, підселення, ну я не можу це на повному серйозі читати. Діагностика причин проблем, перегляд долі та майбутнього, енергетична чистка по фото за потребою, рекомендації та поради на майбутнє. Коштує сеанс дев'ять тисяч гривень. Або, це таки вже варік для ніщебродів, як то кажуть, обмежений сеанс триває до тридцяти хвилин. Відповіді на ваші питання, одне-два питання в основі. Діагностика причин проблем, перегляд долі та майбутнього за запросом, рекомендації та поради на майбутнє. Коштує шість тисяч гривень. Ну, в нього апетити менші, ніж у деяких колег Сурена, але все ж таки абсолютно абсурдна історія. Чоловік, який пішов в Т Ц К на медкомісію, закохався в голову медкомісії, вони замутили, він каже своїй дружині, що він служить, а сам проводить час з новою коханкою-обраницею. Ну, типу, серйозно? А тут вже опція або дев'ять, або шість тисяч гривень. Все за вашими вподобаннями. І ще один варіант, значить, ми написали десяти магам, але не всі відгукнулися. Я хотів би ще зачитати історію, яку ми підготували для Романа Шептицького. Це у нас екстрасенс, півфіналіст двадцятого сезону «Битви екстрасенсів». Має п'ятнадцять тисяч триста підписників. Ще в шапці профілю зазначено, що сірий сільський маг, таролог, езотерик. Що б це не значило, особливо на фразі «сірий сільський маг». Дуже треба допомога, добрий день. Мій чоловік, здається, зраджує з моєю сестрою. Я думаю, на ньому якийсь приворот. Чи можна дізнатися правду? Можливо, є сеанс відгородити чоловіка від чужих чар. Що від мене потрібно та яка вартість? Вже не знаю, хто може допомогти. Благаю вас, я не можу втратити чоловіка. У нас маленька дитина. І ось що відповідає Шептицький. <laughs> Давайте послухаємо.
Доброго вам дня. Дивіться, ситуацію вашу передусім треба діагностувати. І дивитися, може бути там потенційна зрада чи ні. Я наголошую, що в таких питаннях я ніякої стовідсоткової гарантії в прогнозуваннях не надаю. Чому? Пояснюю. Тому що людина може навіть фантазувати собі якісь такі еротичні мати фантазії і так далі. Ця карта, як правило, теж показує. Я свічки нікому не тримав і я не детектор брехні, щоб це стверджувати стовідсотково, що, наприклад, ваш чоловік зраджує з вашою сестрою, розумієте? Але можна подивитися, ну яка там карта. Якщо там в дійсності є щось любовне і є якісь зради і так далі, як правило, карта це покаже. Якщо карта цього не покаже, ну то я вам так і скажу, відповідно, що буде в розкладі. Можна подивитися, що він думає про вас, які в людини, допустимо, плани зараз по факту, чи хоче він з вами продовжувати сім'ю, чи не хоче. Ну тобто ці всі питання можна проглянути. Я вам скажу, що мені і як йде по інформації. Обрядовою індивідуальною роботою зараз я не займаюсь, але, як правило, після консультації, так, я рекомендую людині конкретні молитви, які можна почитати, обряди, які можна виконати. Ну, такі, скажімо так, світлої, білої магії, бо темними всякими цими я не займаюсь. От, і обряди є різні. Так, є і обряди, і молитви, щоб, наприклад, ваш чоловік, він був тільки з вами, хотів тільки вас, любив тільки вас і так далі. Навіть і з позиції світлої магії також є такі обряди. Але треба дивитися, що по факту відбувається. Якщо, наприклад, вже треба якась, ну, індивідуальна обрядова робота, то, відповідно, тоді вже я хіба порекомендую, до кого звернутися, з ким я співпрацюю і хто якісно в тому плані може таку роботу зробити. Там, почистити енергетично і так далі. Якщо вас цікавить такий саме формат роботи консультації зі мною, то ще скажіть, будь ласка, ви по факту в Україні проживаєте, працюєте чи за кордоном? Бо правило в мене таке давно, що від цього вартості консультації можуть дещо змінюватись. Якщо по українських оплатах, то консультація діагностика детально однієї сфери життя – це по вартості три з половиною тисячі гривень. По часу триває консультація до тридцяти хвилин, деколи може бути трішки довше. Спілкуємось ми по відеодзвінку, Viber, WhatsApp, Telegram, де вам зручніше. Ось, запис е, триває тиждень наперед. От, можливо, завтра ще є одна вільна годинка, а також, ну і в п'ятницю ще треба глянути по графіку, може там ще якась одна вільна година є. А так вже основний запис з понеділка наступного тижня.
Який можна зробити з вище зазначеного висновок? Це дуже успішний бізнес, який впевнено знайшов свою нішу в Інстаграмі та на телебаченні. Якщо ви у відчаї, будь ласочка, тричі подумайте, тому що ці маги вам нічим не допоможуть. Вони вам скажуть рівно те, що ви хочете почути. А взагалі невеликі ціни розраховані на те, щоб вас підсадити як на голку, а потім ви будете звертатися і віддавати все більше і більше грошей. Типовий шахрайський маркетинг. Тому, якщо є проблеми, вирішуйте їх по можливості. Якщо не можете вирішити, порадьтеся з кимось. І якщо можна це вирішити через профільних людей, юристи, адвокати, залежно від сфери ситуації, в яку ви потрапили, завжди вирішуйте це через не міфічні історії та міфічні професії, а через реальних людей. Тому що ці шахраї чекають лише одного моменту, коли ви готові будете здатись, знаходячись в абсолютному відчаї, прийдете до них, вивалите чималеньку кругленьку суму, Забезпечите їх хороше життя в майбутньому, а самі будете знімати останню сорочку, аби отримати відповіді на бажані питання. Тож так, друзі, я сподіваюся, вам сподобалось це невеличке розслідування. З вас вподобайка, підписка, коментар. Будь ласка, шерте це відео, діліться з друзями. Хотілося б якомога більше людей побачили нашу працю. І я вважаю, що сьогодні ми з вами виконуємо важливу місію, попереджаючи вас від загроз, які є, в тому числі в мережі інтернет, ось так на рівному місці, коли ви потрапляєте, дивитесь, о, екстрасенс, о, прикольно, а там ми замовили один сеанс, другий, п'ятий, і незабаром залишилися без грошей. Такий у нас сьогодні з вами непередбачуваний, нехарактерний випуск на каналі. Які ви хотіли би побачити розслідування, на які теми, пишіть в коментах, а також ем, список тих шахраїв, інфоциганів, на ваш погляд, які дурять людей, а також усіх магів, усіх екстрасенсів, кого ми не озвучили, хто у нас дуже популярний в Україні і кого будемо перевіряти на чесність, адекватність та совісність. Ну що ж, підтримуйте вподобайкою, поширенням, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Побачимось вже зовсім скоро. Па-па!